Давайте розберемо це глибше. Перше. Вивчена безпорадність за Мартіном Селігманом. Коли людина неодноразово стикалась із ситуаціями, де її дії не мали жодного впливу на результат, вона вчиться не діяти взагалі. Як це відбувається в українському контексті? Обирали, а приходили до влади корупціонери, фальсифікації, каруселі, адміністративний ресурс. Усе це давало відчуття марності голосу. І люди бачать, голосують, а якість життя не змінюється. І які роблять висновок: боротися без сенсу, краще берегти сили. Друге – колективна травма та пострадянська недовіра. Ми отримали у спадок від СРСР. Вибори були формальністю, влада чужа, ворожа, недосяжна. Люди відчували себе об'єктами, а не суб'єктами змін. Це створило глибоку недовіру до держави, що живе в колективному підсвідомому до сих пір. Третє – проєкція та раціоналізація за Фройдом. Щоб не зіштовхуватись з болем і страхом, то людська психіка перекладає відповідальність на інших. Це фальсифікатори винні. Раціоналізує бездіяльність. Все вирішено без нас. Це є ілюзією контролю, тому що так простіше, ніж визнати «я здаюсь». Четверте. Ідентифікація з агресором. Анна Фройд. Так відбувається, коли жертва приймає логіку свого гнобителя, щоб зменшити біль. Наприклад, люди говорять: все одно все підлаштують. Це прийняття системи, яка тебе знецінює. І це спосіб адаптації до безсилля, а не свідомий вибір.